Ну, наприклад, я жертвую тим, хто стоїть коло церкви. І якщо оголошується священником, що справді людина там потребує, і буде там стояти при вході, ну тоді жертвую.
Зараз багато людей сумнівається, що вони не потрапляють тим, хто потребує це. І я, ну, останнім часом так само, якщо вже цільове десь біля церкви збирають, говорить про це священник, є вказане прізвище, то ми даємо таку допомогу.
Вважаю, що це досить гуманний поступок. І так, як у людей є гроші, чому б не допомогти? Я з задоволенням. В крайньому разі, ну, людина звертається, звичайно, в такій критичній ситуації, тому допомогти, мені здається, це святе.
Було і сама стикалася з такою ситуацією у мого чоловіка, двоюродної сестри, хлопчик, син, він захворів і дуже довго лікувався за границею там, ну, в Ізраїлі. Тому ми знаємо, як це зі сторони, як коли самі зверталися за допомогою. Ось. І тому, як це сталося з нами, ми стали вірити. А потім от якась, ну, я не знаю, якась грань перейшла, тому що не дуже багато людей допомагають.
Не знаю, ніколи не давав, таке враження, що просто підставні історії.
В супермаркетах ті коробочки кидаємо, здачу, наприклад, лишаємо.